Через обстріли об'єктів енергетичної інфраструктури мешканці приватних будинків готуються опалювати їх дровами. Родина Олександра придбала піч-камін ще влітку. Чекали черги на встановлення понад 2 місяці.
Та сірниками буде дуже тяжко. Що самий важний процес — його підпалити, а далі там воно вже все.
Задля безпеки планують встановити на піч захисні екрани. Олександр каже, зазвичай до печі кладуть 3-4 поліна. Цього вистачає на 4 години. На зиму закупили 5 кубів дров.
Був варіант ще розкинути теплові рукава через дах з горища вниз у кожну кімнату. Це теж вимагає саме наявності електроенергії. Ну, ми спілкувалися, що у нас має бути щось таке на випадок повного блекауту, якщо взагалі нічого не буде, і там ні газу, ні світла, і це дуже довгий період часу. Ми вибрали таку піч-камін. Є варіанти з варочною поверхнею, але, на жаль, на той момент, коли ми обирали, вже такі в наявності не було.
Ціни на дрова цьогоріч майже не змінилися, зазначають у обласному лісгоспі. Купувати пропонують колоту та неколоту деревину. Неколоті дрова обійдуться щонайменше у 550 гривень, тоді як найвища ціна складає трохи більше 800 гривень за кубічний метр. А от за кубічний метр колотої деревини просять понад 2,5 тисячі гривень. Попит є на обидва типи дров, розповідає представник лісгоспу.
На складах практично не затримуються дрова, тому що у нас зараз дуже великі черги в лісгоспах, в лісництвах, бажаючих населення, я маю на увазі, отримати дрова.
Нині в області продали більше 35 тисяч дров. До кінця року, зазначає представник лісгоспу, хочуть продати щонайменше ще 10 тисяч. Заготовляти деревину розпочали ще на початку року.
У зв'язку з тим, що наша область не є лісоресурсною, готуються дрова до опалювального сезону майже протягом всього року. Придбати дрова має можливість кожен. Як і раніше, це можна зробити в лісогосподарських підприємствах, а також їхніх структурних підрозділах, тобто лісництвах.
Також цьогоріч дрова можна придбати онлайн у державному магазині «ДроваЄ». На продаж деревини діють обмеження. Одна людина на рік може придбати не більше 15 кубів паливних дров. Олена Ростовцева, Олександр Шалдибін. Новини на Суспільному. Дніпро.